Фармадол. Забудь про головний біль.
Вона була однією із жінок, що найчастіше потрапляли у об'єктиви фотокамер. Королева Єлизавета відточувала свій стиль впродовж сімдесяти років і зробила його своєю візитівкою. Тож як змінювались образи королеви з роками та якими культовими вбраннями запам'яталась монархиня? Гардероб Єлизавети ще з дитинства визначав королівський протокол. Замолоду принцеса любила чайні сукні в квіточку та романтичні блузки з вигадливими комірцями. Все змінилось, коли головним кутюр'є монаршої родини став зірковий дизайнер Норман Хартнелл. Саме він пошив дві знакові для Єлизавети сукні: розкішну весільну з чотириметровим шлейфом розшив квітами, стразами і перлинами. А вбрання для коронації прикрасив діамантами, сріблястими та золотими нитками та доповнив білою мантією. Період з початку шістдесятих років став найактивнішим у житті королеви. Закордонні поїздки, зустрічі та безліч офіційних прийомів. У гардеробі Єлизавети модні на той час принтовані комплекти зі спідницями, кардиганами, блузами і навіть штанами. За сучасними мірками королева виглядала модною гіпстеркою. З вісімдесятих стиль англійської королеви стає більш стриманим. В гардеробі все більше кольору, а Єлизавету уже не побачиш без декорованого капелюшка. У двотисячних Єлизавета з'являється на публіці виключно в сукнях з пальтом або в костюмах зі спідницями. Невеличка на зріст і тендітна королева обирає яскраві комплекти, аби бути помітною. Монарх має тримати увагу на собі. Та давайте визнаємо, першопричина в тому, що вона любить яскраві кольори і вміє стильно їх носити. Невід'ємні атрибути образу – туфлі на невисокому підборі, рукавички та сумка з довгою ручкою. Окремої уваги заслуговує її любов до капелюхів. В її колекції понад п'ять тисяч таких аксесуарів. Один з останніх капелюшків для королеви, до речі, був створений українським майстром Русланом Багінським. Його дизайнер передав з нагоди Дня Незалежності України. Інколи до луку Єлизавети вносили корективи погода та обставини. Під час відпустки у Шотландії королева часто прогулювалася околицями в плащі кольору хакі та гумових чоботях. Знаковою деталлю її непарадного образу стала шовкова косинка, якою вона прикривала волосся.
Хустка стала улюбленим аксесуаром королеви. В колекції лише вироби від іменитих дизайнерів. Гардероб Єлизавети – це не лише про моду, але і про комунікацію зі світом. У травні цього року монархиня обрала костюм у жовтому кольорі з блакитним декором. Ймовірно, як жест підтримки України. Стиль Єлизавети повторюють й інші члени монаршої родини, як то королева-консорт Каміла та принцеса Уельська Кетрін. Втім, лише одяг не може сповна передати увесь шарм та витонченість улюбленої монархині британців.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.